Вітаємо! Сьогодні ми хочемо познайомити вас з новим особистим кабінетом студента школи Modern Mova. Ваш викладач надіслав посилання на особистий кабінет. Насправді, це посилання на веб-сайт. Не переживайте, це посилання постійне, тому рекомендуємо вам зберегти його у закладки вашого браузеру. Ви копіюєте посилання, вставляєте в адресну строку, нажимаєте Enter і маєте бачити щось схоже на даний екран. Зліва вверху ви будете бачити своє ім'я і логотип нашої школи. Якщо ви спускаєтесь трохи нижче, то тут маєте бачити перший головний блок вашого особистого кабінету, а саме дві відеоінструкції. Для того, щоб їх відкрити, нажимайте на позначку стрілки і будете бачити вже завантажене відеоінструкцію до користування дошкою Miro. Якщо ви нажмете на Play, то зможете передивитися це відео. Також зараз ми записуємо друге відеоінструкцію, і вже зовсім скоро воно з'явиться у вас в особистих кабінетах. Якщо ви хочете скрити посилання на відеоінструкції, просто нажимайте на значок стрілочки. Далі у вас є жовтий блок. Цей блок створено для того, щоб ви отримували найновіші та найсвіжіші оновлення нашої школи одразу в особистому кабінеті. Вони можуть змінюватись. Нижче є основний блок вашого особистого кабінету, а саме домашні завдання. Це домашнє завдання додається і вноситься вашим викладачем регулярно. Тут ми бачимо лише приклад такого домашнього завдання. Якщо ваш викладач захоче додати якісь документи, посилання, відео, аудіо чи статті, він дасть посилання саме отут. Це клікабельне посилання. Також ви можете бачити, що воно відкривається в додатковій сторінці. Якщо ви захочете скрити цю сторінку, ви просто нажимаєте значок Close. Тут буде написано текстом, що саме ви маєте виконати. А якщо ви скористуєтесь бігунком знизу, то зможете перевірити, чи зробили ви це домашнє завдання чи ні. Ці позначки виставляються вашим викладачем. Знизу ви можете бачити кількість виконаного домашнього завдання за курс у процентах. Це є основний блок особистого кабінету. Зліва ви можете бачити додаткові інформаційні блоки. А саме, як можна оплатити заняття за реквізитами. Тут ви, нажимаючи на стрілочку вниз, бачите всю необхідну інформацію, яка може бути скопійована.
Також ви можете бачити деталі курсу, а саме рівень курсу, орієнтовні дати курсу, ім'я вашого викладача та посилання на пі ді еф-формат ваших підручників та аудіо для підручника. Це посилання є клікабельним, якщо ви на нього нажимаєте, автоматично вас переводить на драйв нашої школи, де ви можете бачити Students Book, Workbook, відповіді до workbook та аудіофайли для занять в класі та для відпрацювання вдома. Далі, зліва у вас є корисні посилання, а саме посилання на дошку Miro є клікабельним, посилання на Zoom-зустріч з викладачем, постійне посилання, яке теж є клікабельним, і корисні ресурси, які ваш викладач буде додавати протягом курсу в залежності від ваших запитів. Щоб повернутися на основну сторінку особистого кабінету, вам достатньо нажати стрілочку назад або на ваше ім'я. І ви автоматично повертаєтесь на головну сторінку. Нижче ви можете також знайти всі необхідні контакти для того, щоб зв'язатися з нашими менеджерами через Telegram, через Instagram. І також справа ви можете бачити посилання на наш канал школи в Телеграмі. Також все клікабельне і автоматично переводить вас в Телеграм. Також справа зверху ви можете бачити блок з сертифікатами. Сюди ваш викладач завантажує сертифікат після закінчення курсу. Це посилання є клікабельним. Тут буде завантажено ваші сертифікати у пі ді еф-форматі чи форматі картинки, які також ви зможете завантажити і прикріпити для будь-якого сайту пошуку роботи. Повертаючись назад, ви знову опиняєтесь на головній сторінці. Справа ви можете бачити ще один блок, який називається «Розклад занять та залишок оплачених уроків». Також ви бачите слово «особистий кабінет». Так, так, все правильно. Це особистий кабінет в вашому особистому кабінеті. Якщо ви перейдете за цим посиланням, ви опинитесь на сайті, який розроблений для того, щоб ви могли контролювати, скільки у вас залишилось занять в місяць, скільки оплачених уроків в грошах або в уроках. Переходячи за цими кнопочками, ви можете відслідковувати. Також ви можете бачити, які саме уроки у вас. Крім того, тут ви будете бачити, якщо у вас перенесено заняття, або ви вже відпрацювали це заняття. Ви ще можете бачити, які транзакції, платежі у вас відбувалися, ім'я вашого викладача і ваш особистий контакт.
Хочемо зауважити, що ми не ділимося особистими даними ні з ким. Це посилання є ваше, індивідуальне, воно знаходиться лише в нашій школі, в нашій базі, і в жодному випадку ці дані не потрапляють до рук третьої сторони. Сподіваємось, вам буде цікаво та легко користуватися новими кабінетами студентів від Modern Mova. На все добре!